Всім привіт! З вами я, Неймар, і сьогодні я вам покажу, через яку програму я знімаю відео. Ця програма є у Play Market. Її дуже легко скачати. Заходимо в Play Market, пишемо у пошуку Mobizen. От Mobizen. І якщо у вас планшет або телефон Samsung, скачуємо оцю для Samsung. У мене Samsung, і я скачала програму для Samsung. Якщо у вас любий інший, то скачуємо оцей. І дивіться, і як далі скачали програму, ви в неї не заходите ще, ви скачуєте плагін. Якщо у вас, наприклад, ел джі, ви скачуєте плагін до ел джі. От, бачите, цей от плагін ел джі. Якщо у вас інший, то заходите в Mobizen, ну, не заходите, от сюди, нажимаєте більше, усі додатки і шукайте те, що вам нужно. Пантеч є, знову Пантеч є, є Positivo. Оце я скачав для Samsung. Лава якісь є. Ну і тут всякі різні. Все. Після того, як ви скачали плагін, заходите в Mobizen. І вам буде, так, вибачте, close. І вам ви можете туди зареєструватися. Ну, я зареєстрований. Я зараз е, не можу цього зробити на даний момент, бо я знімаю через цю програму. На цьому все. Користуйтесь цією порадою, підписуйтесь на мій канал. До побачення.